Радіо М. Скільки можна слухати цих Sleaford Mods, каже вона. Мені здається, ще день, і я говоритиму з британським акцентом. Скільки можна слухати цього Фелу Куті, каже вона. Мені здається, ще день, і в мені потече африканська кров. Я маю для неї трилогію Тома Вейтса 80-х років, ефіопський джаз Мулату Астатке, трохи пост-року, який тоді ще ним не був. Скільки можна слухати ці Talk Talk і трохи трип-хопу? Я маю. Скільки можна слухати цього Marc Ribot's Ceramic Dog? Скільки можна слухати ці Future Islands? Скільки можна слухати цих Viagra Boys? Каже вона. Я маю для неї Джона Лурі і Марвіна Понтіака. Я маю для неї Element of Crime і Морфін. Я маю для неї кислотний джаз і польський яз. Я маю. Але єдине, що їй справді подобається, коли Марцін Світліцький каже «Планти, Шевська, Ринек». Але єдине, що їй справді подобається, коли Марцін Світліцький каже «Тра-та-та-та».
Із пекучою ока красою, із мережива днів хиткою тканиною. Що нам робити із містами, що просякнути кров'ю, із серцями, що запалені болем? Що нам робити із цим щастям, що прогризає долоні горя, із музикою, яка розбійником вигулькує на кожному перехресті і хапає у моцні обійми, та бруківкою міста старого котиться, шириться брескіт, тут навіть стіни звучать. Що нам робити із бузковим квітом, таким нестримним? Я все не можу повірити, що ці дерева – це не пліснява довкруги. Що нам робити із очима, куди, як в осінню ріку впадаєш, не виплисти, не допливсти до обрію туги, закоханими чоловіками, закоханими жінками, закоханими дітьми? Вчишся не блимати. Нестерпно відводиш погляд, це ніби змагання, у кого більше в кишенях любові, а в кого болю. Ніжність проростає крізь бронежилети. Що нам робити із залишеними домами, із прогорклими поїздами, із запахом кориці, свіжої випічки, весняного квіту, із дзвінким оркестром птахів, повітряною тривогою, із вибухами, що гвалтують ночі, із поганими новинами, що ножем розтинають сніданок, що стають твоїм обідом. На, їж. Біль на сході, біль на півдні, солі не треба. Цифри загиблих, цифри руйнацій.
Після обіду перерва на каву, вариш чорну гірку гущину думок і так недоречно хочеш білого шоколаду. Що нам робити із світанком надії, терпким повітрям? Життя за себе бореться, а ми за нього.
Бомбосховище. Що ж так просто сидіти? Треба чимось зайнятися, прибирати чи викидати з підвалу непотріб, врешті ці газоблоки віддати комусь, ці скам'янілі будівельні суміші, осілі фарби. Гратися можемо. Що ж так просто сидіти? У крокодила? Це що, як показуха? Ну, ти загадуєш, я показую, решта відгадує. Давай щось робити. У школі я пропонував заснувати гурток спортивного бриджу. Директор сказав, що ідея чудова, але не зрозуміють. Асоціації? Так, щоб не напружуватись, просто говориш, що перше на думку спаде, коли слово почуєш. Помідор червоний, червоний вогонь, вогонь, дрова і так далі. Не знаю. Всі слова з голови повилітали, треба спальник від пилюки потріпати. Давай, не тягни, що ж так просто сидіти? Добре, хай буде. Хто починає? Ну я. Посудомийка. Що? Слово посудомийка. Ага. Посудомийка. Не знаю. Так отож не фантазуй. Треба перше сказати, що на думку спаде. У тому весь смак. Добре, давай спочатку, з нуля. Не напружуйся. Посудомийка. Таблетка. Таблетка? Ну так, таблетка для посудомийки. Катетер. Катетер? Ну, слово подібне. Лікарня. Ровер. Ровер? До чого тут ровер? Я виріс біля лікарні, на лікарні катався. Не зупиняйся. Ровер. Асфальт. Асфальт? Через кермо я носом зарився в асфальт. <laughs> Яма. Яма? Нема вже ям. Траса. Траса. Ремонт. Ремонт. Демонтаж. Майдан. Вибух. Війна. Смерть. Крик. Град. Фронт. Ніч. Жах. Кров. Опір. Сила. Україна. Не боятися. Україна. Не боятися. Україна. Не боятися.
Рӯзи хуш, на гарм асту на сард, абр аз рухи гулзар ҳамешӯяд гард. Булбул ба забони хеле хурд ба гули зард фарёд медиҳад, ки мебояд хӯрд. Хороший день. Не холодно, не жарко.
Пізнаєш, звичайно, цей закапелок. Ти не зможеш його не пізнати. Тут під кроками нашими плити, якими мостять тротуари, вихлюпують рештки нічного дощу. І знову недбало вітають нас хвостами великі кудлаті пси. Чи то ми тут якось зустріли Себастьяна, опустилися разом на праве коліно та по-язичеськи якось, не так, як належало б перед святим. Бо ми лиш хотіли обмити водою, якою плакала колонка, його прострілені ноги. І ти легенько віддирала від ран колюче брудне полотно. Все, здається, так і було. Ми ноги змочили водою, твої пальці стискали порожність, я дивився повз тебе, за тебе і вниз. Тоді ж ми щоночі гуляли зоряним полем цвіту аличі. Зима дірява, хоч властиво дірява скорше ковдра снігу, і земля у всіх деталях ніяк не втиснеться під неї. Якщо схилитися до погляду Ренети, що примерзла до трьох найближчих грудок ґрунту ще восени, то стане зрозуміло, як бадилля творить хворобливий ліс. Окремі сохлі і порожні роздуті вітром стебла виглядають як останні дерева знищеного саду. І я з тобою розмовляю, з тобою, тою, котру побачив через вікно вагону в поїзді, що спізнювався назавжди, хоч мчав, роздмухуючи листя, котре колись попадало з горіхів. А кави у бляшанці навряд чи вистачить на двох, і стало важко дихати, здіймаючись по сходах.
Було Різдво, не знаю вже котре після дитинства, а тому і без різдвяної ялинки. Ми пили вина, і вино служило добрим маркером хвилини. Читали Пруста, рахували сніг, збиваючись після якоїсь сотні. Ми були змучені минулим роком і голодні тим голодом, який приходить в дні святочної їди. А на ніч майстрували свій глітвайн. Глітвайн як профілактика біди. І ясно відчувалася причетність до алхімічної культури. Мури будинків початку століття ледь втримували напір моху, який руйнує тихо, взятий разом з вітром. Вікна мороз засаджував чи міртом, чи чимось іншим на мірт подібним. Аж тіням у кімнаті було тісно, бо переважно тіні виходять за вікно, а ці так поступити не могли, бо вікон наче не було. І тіні просто позбирало ліжко.
Я відпускаю волосся поволі в розлогі коси, а воно собі тече, тече. Ткач історії невідступний, невблаганний. Волосся моє буде довгим, волосся моє буде широким, як осіннє поле. Я буду вплітати у нього дику траву слобожанського степу. Я буду вплітати стрічки довгих, придовгих речень, таких складнопідрядних, таких складновідчутних, щоб розповісти тобі про тебе, щоб перерости той безплідний час, що так довго стояв поміж нами. Мені не потрібен буде більше одяг, залишу коралів червоних лиш квіт. Найвишуканіша сукня з чорного водограю волосся, шикарний крій, якраз за розміром не більше, не менше і не повнить. А волосся буде розростатися дужче і дужче, буде обіймати випалену землю чим ближче до холодів. Буде теплом своїм зшивати поранені будинки, так м'яко їх огортаючи, закудлене і терпке. Ти зможеш сховатися в ньому, як в прихистку. Я зможу сховатися в ньому. Ти бачив? Там, за обрієм міста, любові, озера червоні.
Україна 2 або тектурова поезія. Ці мертві постійно говорять від імені когось іншого. Ці мертві постійно говорять від імені чогось більшого. Напевно, вони вже позабували свої імена. Їхні імена в історіях хвороби, у стрічках новин, в петиціях до влади. Вони сперечаються і брудняться, і смердять. Здається, їм повиривали язики, а на порожні місця повставляли вуличні гучномовці. Вони говорять і говорять і говорять, а слова у їхньому роті перекочуються, як шорсткі камінці. Іноді вони пишуть вірші, але після їхніх віршів так само лишається сморід. Який з їхніх смородів гірший? Я не знаю. Я знизую плечима і кривлюсь. Я відчиняю вікно і провітрюю кімнату. Я все одно мертвіший за них. Це моя територія, хоч мене тут і далі нема. Але я той самий. Мої галюцинації, моя втома і нехіть все одно чорніші за їхні чорні серця.
Кожен твій вірш – це відбиток на твому лиці, нібито ніж залишає відбитки на пальцях. В кожній воді ти сполокуєш слиз винуватця, пам'ять тілесну ламаючи, мов олівці. Знаєш не все, бо не знаєш, що знаєш не все. Чуєш лиш те, чому місця ніде не знайшлося. На однині вдаєш близькість і багатоголосся, наче розковзаний лід, однина рівно й тихо несе.
Краків. Голоси, як хліб. Моя вчителька з української літератури чверть століття тому повторювала, що не можна порівнювати однину з множиною. Не варто співставляти одного з багатьма, хмари з обличчям, місто з поліціянтами, смерті зі смертю.
Тепер дивлюся, що я написав, і думаю, що написав дурницю. І питаю себе, чи можна про це написати інакше? Мій неголений друг із Кракова привіз мені краківський хліб. Щоденний, простий, підпечений знизу з борошном на чубку, що зібрав у собі бульбашки з краківським повітрям. Розламую скибку, вдихаю краківське позавчорашнє повітря. Моя подруга написала мені із Кракова голосове повідомлення з проханням допомогти в Одесі з ліками. Мій знайомий сором'язливо цікавиться, як мої справи і чи не бракує мені макаронів і хліба. Мій друг поет час від часу телефонує, не хоче говорити про поезію. Їхні голоси збираю у пам'яті, ними підживлюю сам себе, обдурюю своє хвилювання, підмінюю свій страх, уявляю себе в інших декораціях. Іншого порівняння я не придумав. Голоси, як хліб, всупереч давньому правилу, всупереч настановам, всупереч історії.
Дай вам, Боже, днів щасливих, дай добра, здоров'я, сили, дай любові, втіхи, згоди, змоги дай життям радіти. Деколи мені так, я в минуті придумаю.
Газу! Ясени! Як дитинство моє посилає, ви приходите всі кучеряві мої веселі. Ясени.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Як тривогу настрою, перший сніг сивини, кучеряві мої ясени. Ясени, ясени, ви приходите сни.
Хай шле тобі щастя доля золота, з роси й води на многії літа.
І вам того ж самого.
Дуже гарно.
Дякую.
Це я вже в минуті придумала.
Клас.
Правда? Таке тут все.